Дивіться, який красень приїхав з Німеччини. 88 VX. Проходить ТО, міняють зараз подшипники на соломотрясах. Зараз вам покажу зразу, як це виглядає. Все, дивіться, всі клавішки, все, все ціленьке. Проходить ТО. Коротше, він 99 рік. Firestone такі шини. Щось 2 мотогодин, 2 з копійками на ньому. Але ще навіть не помили, бачите. Клавіші, бачите, всі цілі, на сірій рамі. Просто міняють подшипнички нові. Зараз вам покажу. 3D решета має. Отакий от комбайник. Кого цікавить, набирайте. Набирайте. Ціну можна порахувати, але він стане більше як 50 євро точно. Так що такі діла. І знаєте, що в чому прикол? От з Німеччини комбайни гарні, офігенне состояние по фарбі, по всьому. Але маленькі жатки. От в цьому комбайні жатка 3,6, щоб ви поняли. 3,6 метра. Ну, але Поля каже, що вони в Польщі шукають такі комбайни і теж купляють, щоб можна було нормально на переїздах собі, ну, не відчіпляти жатку, їхати з жаткою. Отакий от, коротше, VX. Так що кого може зацікавить комбайн з такою жаткою, можете набирати. Подивіться, в якому состоянии. Бачите, подшипнички міняють все. Це красота. Проводять ТО комбайну. Це мені подобається. Що таке діло роблять. Тут, а бачите, як виглядає комбайн. Ось так от. Такі то діла. Зараз вам покажу тут. Покажу тут знизу, бачите? Подшипнички міняють. Гляньте, як він виглядає всередині. Познімали соломотряси і міняють подшипники на нові, бачите? Це старі, це нові. Вон, бачите, як всередині гарно він виглядає. Ніде не побитий, не погнутий. Без ніяких нюансів таких. Такий от VX. Зараз вам ще покажу пару комбайнів, так що набирайте, кому цікаво. Якщо вас зацікавить якийсь варіант, в принципі, якось так. Номер телефону тут знизу.